На Донеччині через негоду без електропостачання залишається 27 тисяч родин. Над відновленням працюють 75 бригад енергетиків. За тиждень по Покровській громаді відновили 20 високовольтних ліній. Наразі до енергетиків надійшло 500 заявок від абонентів на відновлення електропостачання у Покровській громаді. Скільки часу ще потрібно на відновлення електромереж, невідомо, каже начальник Покровського ДТЕК Віталія Синенко.
Є в нас такі, на жаль, які без електропостачання з понеділка вже тиждень. Працюємо, там труднощі в нас, тому що попадали і електроопори, і є дуже багато дерев, які попадали, які треба перед відновленням спиляти. Працюємо. Ну, допомагає нам і громада, дуже допомагає, працюють у нас хлопці з інших міст, з Одеси, з Лиману. Є лінії там, де пошкоджено наше обладнання, мережа більш як кілометр, тому це треба відновити. Ну, дуже багато часу треба і дуже багато ресурсу. Така негода на пам'яті у всіх, кого я знаю, не було.
До відновлювальних робіт залучають енергетиків з інших регіонів, повідомляють у прес-службі відомства. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.